А це трагедія, можна сказати, такого планетарного масштабу. То вже в нас у Херсоні так вода вже добиралася до мого порогу.
Мої невістки родичі, бабушка, мама, вони в Олешках жили, прямо на березі Дніпра. Сиділи на дахах і волали про допомогу.
У мене, наприклад, на лівобережжі дача була, ну вже її немає, все плавало. Як криші ці плавали, як дачі всі засипані піском.
Тітка, от, вона жила на той стороні, і коли то все почалося, у неї було затоплення, будинку нема, дачі нема.
Вийшли вранці, дивляться ще туди в сторону Камишан, ще та річка, було її видно. А вже після обід вийшли, то було чисте плесо. І вже на лодках з Камишан переправлялися в Херсон і з Херсону туди.
Я живу в такому районі, кінець вулиці у нас балка, і близько дуже Дніпро. І от у пів п'ятого я вже була на той балці, і вода піднялася високо в балці, але ж не досягнула наших будинків.
Річковий порт чуть-чуть менше, а Комінтерн, судноремонтний завод, той повністю знищений. Ну, плюс орки ще своє додали.
А як рятували всіх животних, пам'ятаємо, як під обстрілами наші волонтери всіх рятували.